Ой, розпустила волосся, щоб бути похожою більше на відьму. Давно думала про це відео, і сьогодні мій друг, він дійсно мій друг, ми спілкуємось так, що люди не знають. Зроби відео, я зроблю таке відео. Значить так, любі мої українці, уявляєте, ці всі, що з країн третього світу переїжджають, не з, переїжджають з Америки в Україну і забирають у вас там робочі місця. І ви залишаєтесь без роботи. Вони будують бізнес у вашій країні, розвиваються, працюють трошки дешевше, ніж ви вимагаєте. І у них більше клієнтів. І ви залишаєтесь без роботи. Вони сідають на ваші траки, вони працюють на ваших полях, тому що зараз в Україні дуже багато хто поробив свої теплиці. Вони працюють в ваших салонах, вони працюють у вашій державній службі, так як русські працювали, а тепер ще як з країн третього світу наїдуть. Вони працюють на дорогах, кругом. Вони беруть будь-яку роботу, а ви залишаєтесь без роботи. Ви будете задоволені? При цьому, це ще не все, кожен із них буде розмовляти на своїй рідній мові, не на українській в Україні, а на своїй рідній мові. І ви, українці, плюс вести документацію на своїй рідній мові в вашій Україні, в нашій Україні. І ви, нічого не розуміючи, що вони роблять, про що вони говорять, як вони ведуть бізнес, що ви будете відчувати тоді? Напишіть мені, що ви будете відчувати, якщо країни третього світу прибудуть в Україну. Будуть вас там вбивати, гвалтувати, бо це те, що вони роблять. Вони точно як русські. Приїжджають і лише загрібають. Так вони роблять, але вони також дуже багато обкрадають. Бо в них така сама, сама кримінальна система, як в Росії, як була в нас в Україні, що зараз намагаються змінити. Всім не подобається. Кожний лише сам на себе працює, загрібає, немає самого, немає розвитку країни, кожний сам на себе і живе, і кожен розмовляє своєю мовою. Як ви будете жити, якщо у вас там буде десять мов? Плюс приїдуть поляки, бізнес поставлять, почнуть вести, будуть розмовляти на польській, ірландці на ірландській, французи на французькій, італійці на італійській. Що ви будете відчувати? Навіщо вам та рідна державна мова? Ну, так само в Америці ми не хочемо розмовляти англійською мовою. Якщо ви не хочете, то що ви тут робите? Я завжди про це кажу. Я не хочу вчитися. Ну, не хочете, то Відповідно. І коли ми приїжджаємо в чужу країну, ми маємо прийняти ці правила. Якщо нам не подобається, ми просто покидаємо цю країну. Якщо нам не підійшла Україна, ми виїхали. Якщо нам не підійшла Мексика, вони виїхали. Якщо комусь не підійшла ще якась країна, вони приїхали і навчаються. Кожен приїжджає в чужу країну і починає будувати свої закони. Люди, ви що? Ви люди чи ви не люди? Чим ви не задоволені? Чому ви не скажете дякуємо, що в нас був шанс пожити, працювати і заробити гроші? І спробувати цей experience? Люди, ви знаєте, я оце слухаю і ви знаєте, чому всі країни зараз почали закривати програми для українців? Оце через те, що українці поїхали по всьому світу і показали, що їм кругом погано, вони всім незадоволені. Просто всім. Вимагають мову знання. Не хочу вчитися в Україні, не хочу розмовляти українською, не хочу розмовляти англійською, хочу розмовляти російською, значить, треба їхати в Росію.